Повчання Івана Золотоустого про молитву. Продовження. У пророчих видіннях ангели постають такими, що з великим страхом приносять свої похвальні пісні владиці сущого. Вони з великого благовіння покривають свої руки і ноги, а коли потрібно літати, звершують це з великим трепетом. У цьому приклад і урок, як і нам слід звершувати свої молитви. Під час молитви пристало нам забувати свою людську природу і, проймаючись до Бога теплим устремлінням, разом із благовійним страхом не бачити нічого сущого внизу, а думати про що стоїмо посеред ангелів і звершуємо однакову з ним службу Всевишньому Богові. Усі інші атрибути у нас і в ангелів, як ось природа, образ буття, мудрість, знання й усе, що б ти не заторкнув різні, а молитва є спільне діло ангелів і людей. І тут немає нічого між ними і нами, один хор. Але хто якнайстаранніше дбає про молитву і про устремління серця до Бога, той скоро уподібниться до них і у знанні, і у мудрості, і у шляхетності, і у способі життя. Без співдії Святого Духа людина не може належно провадити божественної бесіди. Тому насамперед треба молитися, щоб Його благодать перебувала з нами і сходила на наш молитовний труд, коли входимо до церкви або вдома до нашої комірчини, щоб вклякнути і піднести Богові наші молитви та моління. Коли ж упевнишся, що, звершуючи молитви, ти із Богом бесідуєш і приймаєш співдію Святого Духа, то вже ніяк не допустиш, щоб диявол мав доступ до твоєї душі, освяченої Духом. Бажаючи привернути людей до молитви і явити нашим душам те, наскільки великим благом є молитва, Христос Господь уводить такого ось суддю, злого і жорстокого, що сорому перед людьми позбувся і страх Божий прогнав із душі.
Достатньо би було запропонувати особу правдиву і милостиву, і, порівнявши її правдивість з Божим чоловіколюб'ям, через це показати силу молитви. Бо якщо добрий і лагідний чоловік милостиво приймає тих, що звертаються до нього з проханням, то ще не тим більше Бог, велич чоловіколюбства якого не лише підноситься понад наш розум, але й незбагненна й для самих ангелів. Отож кажу, достатньо було запропонувати особу судді праведного, проте Господь уводить суддю жорстокого, нечестивого, нелюдського, кажучи при цьому, що й він у всіх випадках, являючи непогамовну лють, не дотримував цього характеру перед наполегливим і невідступним проханням і повстав тут благим і лагідним. Заради чого ж так сказав Господь? Аби ти затямив, що прохання і моління навіть зле єство легко робить добрим і милостивим, і щоб таким чином ні для кого вже не залишилося невідомою сила молитви. Для цього він, поставивши вдову перед найлютішим суддею і показавши його не за властивим йому характером чоловіколюбним, від нього злого переносить слово до свого Отця, благого, лагідного, чоловіколюбного, що перевищує беззаконня, прощає многі гріхи, того, що перетерпів хулу, того, що бачить поклоніння демонам і за образу свою і свого сина не мститься. Він, що зніс хулу, так лагідно зносить своїх кривдників. Тож, коли ми з належним страхом припадемо до нього, чи не помилує він нас скоро і усе щедро? Слухайте, що каже Господь: хоч я Бога не боюся і людей не соромлюся, але тому, що ця вдова мені надокучає, я її обороню. Луки вісімнадцять, чотири, п'ять. Якщо вдова, припадаючи, жорстокого зробила таким лагідним, то чого ж можемо не очікувати від чоловіколюбного Бога ми, припадаючи до нього?
Молився Ісаак, що позбулася бездітності Ревека, дружина його, і вислухав Бог Ісаака, Буття двадцять п'ять двадцять один. Не думай, що тільки-но Ісаак призвав Бога, той одразу вислухав його. Ні, багато часу збігло, коли він молився про це. Двадцять років молився Ісаак, сорок років мав він, коли одружився з Ревекою. А коли народилося у нього діти, шістдесят. Двадцять років Ревека була бездітною, і увесь час Ісаак молився Богові. Отож, чи не соромно нам, чи не варто нам закривати свої обличчя, бачачи, як праведник двадцять літ терпить у молитві і не відступає? А ми після першої чи другої молитви часто нудьгуємо і наважуємося бути невдоволеними, бо нас не почуто. Та й притім він мав до Бога велику сміливість і все ж таки не нарікав на те, що відкла... що відкладено дарування, а терпляче очікував на нього. Ми ж завалені численними гріхами, живучи з лукавим сумлінням, ні разу не благовгодивши Господеві, якщо не вислухає нас швидше, ніж ми попросимо, втрачаємо терпець, падаємо духом і полишаємо молитву. Тому й виходимо звідси з порожніми руками. Хто із вас двадцять років молився Богові про щось, чи хоча б якихось двадцять місяців? Молитва є велика зброя, велика огорожа, великий скарб і велике пристановище, безпечне прибіжище, тільки якщо тверезо приступаємо до владики, звідусюди зібравши свій ум, в такому настрої стаємо перед ним, не допускаючи ворогові нашого спасіння прокрастися до нас. Бо він, знаючи, що в цей час ми, висповідавшись своїх гріхів і показавши лікареві свої рани, можемо отримати досконале лікування, нападає на нас сильніше і вдається до всіляких хитрощів, щоб відбити нас від молитви і вкинути у недбалість і розсіяння.
Тому благаю вас, будемо тверезитися і, знаючи підступи ворога, найбільше в цей час старатися відбивати їх, немов би бачачи його присутнім перед своїми очима, відкидалюючи всілякий помисел, що бентежить наш ум, всі це тіло підносячись вгору, чинячи наше моління справжньою молитвою, щоб не лише язик проказував слова молитви, але й ум і розум товаришував із тим, що ми проказуємо. Якщо ж язик проказуватиме слова, а розум вештаметься зовні, то, переглядаючи домашні речі, то уявляючи справи торгів, то жодної не матимемо користи, а радше осудження. Апостол Павло вмовляє нас молитися завжди в дусі всілякою молитвою. Ефесян шість вісімнадцять. Не лише язиком, а в самій душі, духом. Нехай ваші моління будуть духовними, нехай тверезиться при цьому помисел і ум, нехай простягається разом із словами. Велике благо молитва. Якщо, розмовляючи з чеснотливою людиною, отримаємо немалу користь, то той, що сподобився розмовляти з Богом, яких благ тільки не отримає. Бо молитва є розмова душі з Богом. А що це так, послухай, що каже пророк. Нехай буде до вподоби йому бесіда моя. Псалом сто три, тридцять чотири. Тобто розмова моя з Богом нехай буде йому приємна. Хіба ж не може Бог дарувати нам необхідне раніше, ніж ми попросимо в Нього? Але Він очікує на наше моління, щоб мати привід праведно сподобити нас своєї особливої опіки. Анна, матір Самуїла, окрилена любов'ю до Бога, піднесла розум свій до небес і, неначе б самого Бога споглядаючи, молилася йому з уся, усією теплотою. Що ж вона говорила? Спочатку нічого, але перед тим, як почати молитву, глибоко зітхала і зойкала та проливала потоки гарячих сліз. Як суха і тверда земля, зросившись і злагіднившись дощем, стає здатною принести плоди, Так сталося і з цією жінкою. Злагіднена плачем душа породила сильну молитву. В своїй журбі вона молилася до Господа і плакала гірко. Господи сил. Перше Самуїла один, десять, одинадцять. Не одним призвала вона його слово, а багатьма зверненими до нього, являючи йому свою любов і гарячу вдячність. Саму ж молитву принесла болюча скорбота серця. Її скоро було вислухано, бо прохання її було написано як найрозумніше. Такими зазвичай бувають молитви, що зроджені душею, яку розриває скорбота. Замість хартій був у жінки розум, замість пера язик, замість чорнила сльози. Чому й донині читаємо її прохання, бо письмо, що написане таким чорнилом, нетлінне. Амінь. Продовження буде далі. Слава Ісусу Христу!